Всім привіт, друзі! З вами я, Олексійчик. Ох, це відео, як поділити відео на епізоди.
Всім привіт, з вами я, Олексій.
І ось о, бачите? Ось у мене. Де тут лінія таймлайну обрізана.
Нам треба-
І самі дивіться, ось.
Всім привіт.
Нажимаю сюди.
Нам треба зайти В Chrome.
Що? Ось.
Перше Всім привіт.
Ось такі штуки. І це дуже просто, правда, де я зараз буду у себе в комнаті.
З вами я, Олексій.
Я був у крайній спальні. І що нам треба? Записати тайм-коди. Ось, о, бачите, як ось о штучка ось ця виглядить. То це є тайм-коди, правда, зверху слово тайм-коди можете писати. Можете без цього слова. Ну, я пишу без цього слова. Щас. Щоб зробити таке, нам треба. Ну, ось о, ви заходите в YouTube студію, в YouTube, там будь-де, де можна поміняти назву, картинку, описання. Ну, ви можете зробити це либо ж через коменти, но чи вроде ж можна ще, щоб хтось написав в. Щоб написав хтось, і тоді вони може вроде ж теж включаються. Ну, я роблю через описання, і саме головне, щоб перший епізод починався на 0, 0, 0. Ну, коротше, 0, ну, якщо на десятки хвилин, 2 0. Якщо на час, то 0 і дві крапки 0, 0, дві крапки 0, 0. Ну, коротше, ви поняли. І саме головне, щоб епізод не був менше 10 секунд. Ну, там 9 секунд. Треба, щоб там 11 було. Ну, я сейчас ці всі запишу і уберу потом. Так що я сейчас. Все, я записав. Ох. Далее. Я иду сейчас менять видео.
Все, я вже все убрав. І тепер що ми робимо? Я обычно, коли роблю відео на епізоди, записую, а ще мені от так кажеться, що епізоди не можуть бути, ну, якщо на одному були, то на другому відео вони не можуть бути одинакові. Можете провірити там. Ладно, я сейчас запишу быстренько. Все, я це все зробив. Все. Так, стоп. Я трохи назву поміняв. Так. Все, відео відновлено. І дивимось.
Всім привіт, з вами я, Oleksiy.
Все, все есть.
Що ми сьогодні дивимося?
Всем покеда.
Я вам